Вітаю вас в останньому відео з майстер-класу. Ми з'єднались в вершину. У кого тут попкорну, вершину попкорну. У нас пишні стовпчики. Тепер переходимо в арку, повітряна петля, 2 стовпчика без накиду, в арку, один стовпчик без накиду, наступну, накид. В наступну арку нам потрібно пров'язати 5 стовпчиків з накидом і між якими повітряна петля. Стовпчик, повітряна петля. Стовпчик, повітряна петля. Так має 5 стовпчиків вийти. Так, 1, 2, 3, 4, п'ятий стовпчик. Ось 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик без накиду в наступну арку. В цю арку 2 стовпчика. В наступну 1. І знов стовпчики з накидом. Таким чином ми обв'язуємо всі арки до ось цього місця. Ось тут. Тут, власне, нічого складного нема. Хто мучився з пишними стовпчиками, це було найскладніше. Отак, 5. Стовпчик без накиду, 2 стовпчика сюди, стовпчик наступний. Воно ще трішки стягне, тому що от. І так всі-всі-всі-всі-всі арки зустрінемось ось тут. І так, ось ви по самому центру наш пишний стовпчик. Ви пров'язали стовпчик без накиду, 2 стовпчика і ще один. Сюди ми пров'язуємо ще один стовпчик без накиду. Наступну арку 2 стовпчика, піко і ще 2 стовпчика. Ви дов'язали до ось центрального пишного стовпчика. Перед ним стовпчик без накиду, 2 і 1. Якраз дійшли до центру. Ще один стовпчик без накиду.
Піко з 4 петель, але ми з'єднуємось в повітряну петлю першу і ще одна повітряна петля. І два стовпчика ось сюди треба прив'язати. Але ми в'яжемо один, далі 4, 5, 6, 8, 9, 10 повітряних петель. Маємо з'єднатись. Перший, ось цей перший стовпчик без накиду, сліпою. Далі пров'язуємо, протягуємо, тобто, вибачте, цю петлю назовні. Ну, тобто робимо <laughs> такий самий хід, який робили, майже такий самий. Ось, якщо гарно витягнули, то тоді починаємо відразу. Якщо у вас маленька петля, і ви більше не можете витягнути, робите повітряну. Далі 13 стовпчиків без накиду. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, витягнула, 9, 10, 11, 12 і 13. Другий стовпчик без накиду. Ось таким чином. Ну і далі ми продовжуємо 2 стовпчика без накиду, один стовпчик і починаємо знову цю групу. На цьому цей ряд я вам показувати закінчую. То далі все-все ви вже знаєте. Якщо що, відмотуєте наперед відео. І зустрінемося вже в останньому 30-му ряді. Так, ми починаємо останній ряд. З'єднали сліпою петлею.
Повітряна. Тепер в'яжемо 2 стовпчика з однією вершиною. Ось так. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик. Піко з 3 повітряних петель я з'єднуюся за 2 півпетлі ось. Ай, затягнула. 2 стовпчика без накиду в арку з однієї повітряної петлі. Знов піко з 3 петель за 2 півпетлі взяли. Ось так. 2 стовпчика в арку. Я буду робити піко однакові, але ось цю центральну можете зробити більшою, якщо вам хочете, щоб так більш яскраво було. Так, і 2 стовпчика в арку. Так, 2 стовпчика. І ще 1, 2, 3. Стовпчик без накиду, перший стовпчик без накиду. Ось. Тепер ось ці два робимо з однією вершиною. 1, 2. І стовпчик без накиду в наступний стовпчик. Ну і тепер все заново. 3 повітряні петлі, піко. Так ми обв'язуємо кожну. 2 стовпчика. 1, 2, 3. 2 стовпчика. В принципі, ну, ряд легший, ніж попередній. Там ми крутили її в різні боки, а тут все буде рівненько. 1, 2. Ну і ось так. Обв'язуєте всі 11 віял і дойдете от сюди. Дійшли до ось цього місця, закріпилися стовпчиком без накиду. Далі 2 стовпчика з однією вершиною. Ось. Далі стовпчик без накиду 1, 2. У нас лишається перед аркою 2 стовпчика. Тепер накид, стовпчик з накидом в перший стовпчик з цієї арки.
1, 2, 3, піко, накид, стовпчик з накидом. 1, 2, 3, піко, стовпчик з накидом. Ми по колу, ну, по півколу пров'язали. Якщо ви сильно затягуєте повітряні петлі, тоді піко робіть, з'єднуючи не в дві півпетлі, а як класичне піко, повітряну петлю. Але тоді у вас не буде ось такого бордюрчика. Так, з цієї сторони відступаємо 1, 2, 3 і в четвертий стовпчик без накиду. Чому тут 3, а тут 2? Тому що ось тут у нас була протяжка сліпої петлі в цю сторону, якраз в першу. Ну, одним словом, запам'ятайте, що тут 2 має бути, а ось тут ми відступили на третю. Далі стовпчик без накиду, 2 стовпчика з однією вершиною і стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. І все, знову піко. 3 повітряні петлі, піко, 2 стовпчика в арку з однієї петлі, піко і так далі по колу. 2 стовпчика, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Власне, піко їх ж теж буває дуже багато різних видів. Хто не знає, є ще зворотнє піко. Треба буде десь пошукати ідеї, щоб зробити вам майстер-клас зі зворотним піко. Так, стовпчик з накидом пропустили, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Два стовпчика з однієї вершини, стовпчик без накиду, наступний стовпчик. Ось. Це все, коли ми будемо відпарювати, воно ляже. Ви проходите ось цю всю історію до цього місця. Ну і тут я буду робити от такий самий елемент.
До зустрічі отут. Так, добре, ви дійшли до цього місця. Стовпчик без накиду. Далі два стовпчика з однією вершиною. Тепер стовпчик без накиду в перший стовпчик з аркою. Піко. Тут можна зробити з двох, а можна з трьох. Це перше піко, воно таке в куточку. Далі накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Піко. Стовпчик з накидом в наступний. І так до передостаннього будемо робити таку обв'язку. Стовпчик з накидом, піко, формуючи такий гарний а-ля венеціанський бордюрчик. У мене пряжа досить цупка і до відпарювання, ну, не знаю, трошки, трошки стрьомний вигляд має. Але коли намочиться, відпариться, всі ці петельки стануть на місце, вона буде дуже-дуже класний вигляд мати. Так, 3. Ще. Знову ж таки, якщо хочеться більш таких великих піко, то ось тут верхні можна зробити більші. Це вже на ваш смак. Я тільки автор каналу і нічого вимагати від вас не можу. В'яжете як вам душа забажає. Гачок – це свобода, тому крутите як хочете. Так, два стовпчика лишилося. Стовпчик з накидом, піко, стовпчик без накиду. Пропустили ось цей стовпчик, що в самому куточку, ось він. Ну, він, в принципі, і ховається ось так. Ось ці два стовпчика з однією вершиною. Ну і все, це вже половина серветки. Стовпчик без накиду, і ми знову переходимо до ось цього.
Нічого складного. Тепер, дивіться, по пряжі. Треба обов'язково брати 100 грам, тому що от з цієї лишилось трішки, з цієї трішки. Я, здається, десь там в коментарях вже писала, що купувати треба 100 грам. Одного мотка мало. Ну, якщо ви будете в один моток в'язати, в одну ниточку, то, в принципі, одного мотка має достатньо бути. От таким чином відпарю і буду вже хвастатись готовою. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах.